Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області очікується температура від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти градусів вдень та від плюс десяти до плюс дев'яти вночі. Ранок та день у Києві будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він посилиться та розпочнеться знову, але ближче до вечора припиниться. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс дев'яти. У Житомирі хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Ранковий сильний дощ вдень послабшає і до приходу вечора скінчиться. У Чернігівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі – від плюс восьми до плюс дев'яти. До вечора хмари, що панували в небі у Чернігові весь день, заберуться геть. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він посилиться та розпочнеться знову, але ближче до вечора припиниться. У Сумській області денна температура буде від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів та до плюс семи вночі. У Сумах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, вдень і ввечері буде йти дрібний дощ. На сході. На Харківщині очікується температура від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти градусів вдень та від плюс восьми до плюс дев'яти вночі. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень піде дрібний дощ, який може посилитися ближче до вечора. У Донецькій області денна температура буде від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів та до плюс семи градусів вночі. Весь день у Донецьку буде хмарним. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. На Луганщині денна температура буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс дев'яти. У Луганську ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною, без опадів. На півдні. У Одеській області денна температура буде від плюс сімнадцяти до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс одинадцяти. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опадів не прогнозується. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти. Хмарна погода протримається у Миколаєві весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс одинадцяти. Увесь день у Херсоні утримається ясна погода. Опади не очікуються.
У Запорізькій області очікується температура від плюс сімнадцяти до плюс дванадцяти градусів вдень та від плюс десяти до плюс восьми вночі. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і згадки. До самого вечора у Запоріжжі буде триматися ясна погода, без опадів. На Кримському півострові денна температура буде від плюс шістнадцяти до плюс десяти градусів та вночі від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти. У Сімферополі хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Опадів не очікується. На заході. У Львівській області денна температура буде від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс семи. У Львові вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно. Нічний дощ до ранку може посилитися, але незабаром повинен припинитися. На Івано-Франківщині денна температура буде від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс семи до плюс дев'яти. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір в Івано-Франківську обіцяють бути ясними. Вночі йтиме дрібний дощ, який посилиться вранці, але до середини дня він повинен припинитися. На Тернопільщині очікується температура від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів вдень, а вночі до плюс восьми. Похмурий ранок у Тернополі повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. Вранці йтиме сильний дощ, вдень та ввечері опадів не очікується. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс шістнадцяти до плюс дванадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс семи. Вдень і ввечері небо у Чернівцях буде безхмарним, і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок, без опадів. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс дев'яти градусів. Ранок в Ужгороді очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Вночі, можливо, пройде сильний дощ. Увесь день, починаючи зранку, пройде без опадів. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс восьми. В Рівному на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора. Вранці піде дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів, а вночі від плюс семи до плюс восьми. День та вечір у Луцьку будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Вранці йтиме дощ. Вдень та ввечері опадів не очікується. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс семи до плюс десяти градусів та до плюс семи градусів вночі. У Хмельницькому протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці, можливо, пройде дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується.
У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів, а вночі до плюс дев'яти градусів. Ввечері у Кропивницькому на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. На Полтавщині температура вдень буде від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс восьми градусів. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Полтаві погода буде похмурою. Вдень очікується дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. У Черкаській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів, а вночі до плюс дев'яти градусів. Хмарна погода протримається у Черкасах увесь день. Нічний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він посилиться та розпочнеться знову, але ближче до вечора припиниться. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс шістнадцяти до плюс одинадцяти градусів, а вночі до плюс дев'яти. У Дніпрі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опади не передбачаються. На Вінниччині температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс восьми до плюс дев'яти. Хмарна погода протримається у Вінниці весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Зранку буде йти дощ, який припиниться тільки ввечері. Народний прогноз погоди. У народі говорили, сонця хоч і немає, а вода все одно тече. А якщо двадцять дев'ятого березня була тепла сонячна погода, то і весна вся обіцяла бути теплою. Добре, коли сніг тане від сонця, а не від дощу. Коли весна красними днями зганяє сніг, родиться хліб. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому все. У ці непрості часи кожна мить разом має особливе значення. Дякую, що ви були з нами. Бажаю вам мирного неба, безпечного дня і тихого вечора. До нових зустрічей. Бережіть себе.